Слава Україні! Ви на каналі MySko Diet, мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми розберемо матеріал дуже популярного англомовного ресурсу про здоров'я Healthline 29 простих способів схуднути природнім шляхом. І, як нам тут пишуть, ці 29 способів, звісно ж, мають бути обґрунтовані наукою. Давайте зараз розберемося, чи дійсно це так. Помчали? І думаю, як ви вже помітили, я вирішив поділити матеріал на два ролики. Сьогодні вийде перша частина, розбір перших 15 способів. І наступний матеріал невдовзі вийде, друга частина, ті 14 способів, які залишаться. Тому, якщо ви з майбутнього, то друга частина по-любому вже десь має бути на каналі. Можливо, навіть наступним роликом. Будемо розбирати матеріал схожим чином до того, як я розбирав харчування, принципи харчування і раціон Кріштіану Роналду. До речі, ролик можете подивитися ось тут по підкасті, і посилання я, звісно ж, залишу в описі. Перед вами будуть скріншоти із кожним зі способів, з описом, і ми їх будемо розбирати. І, звісно ж, як я вже сказав, сайт англомовний і, звісно, стаття англійською. На скріншотах вже буде переклад. Ну і давайте перейдемо вже до розбору нарешті. І перший спосіб – додайте білок до свого раціону. Що нам тут пишуть? Коли справа доходить до втрати ваги, білок є королем поживних речовин. Це дійсно так. Так чи інакше, нам все важливо. Білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мікроелементи, але якщо ми говоримо про все-таки найважливіше, ну, звідси ми нікуди не дінемось, все-таки білок – це найважливіший макронутрієнт, взагалі нутрієнт, без якого, ну, насправді організм не може вижити, не може існувати постійно. І як ви бачите, тут вказано, що на білок витрачається, на перетравлювання білка витрачається енергії, тобто в нього достатньо високий, великий термічний ефект, і він насичує дуже гарно. І це дійсно, дійсно все це підтверджено багатьма дослідженнями, тому білок, він так чи інакше нам потрібен, але під час схуднення його, скажімо так, от роль ще навіть от зростає, тому що він дозволяє нам і почувати себе краще, почувати себе більш насиченими, коли ми достатньо його споживаємо, і пришвидшувати банально метаболізм. Тому дійсно люди, які споживають достатньо білка під час особливо схуднення, їм набагато легше дається процес і набагато менший ризик переїсти чогось не того, наїстися чогось не того, що потрібно. Тому тут ми плюсуємо, погоджуємося повністю і рухаємося далі. Ну і тут далі от переклад трішки Дивний, їжте цільну їжу з одного інгредієнта. Поясню вам трішечки, що тут мається на увазі. Тут мається на увазі те, що краще для схуднення робити раціон якомога простішим. Тобто, щоб це не були якісь надто складні, ну скажімо так, продукти, надто складні страви. З точки зору і схуднення, і з точки зору користі і некористі, нам завжди от бажано брати щось таке якомога менш оброблене і якомога простішу їжу. Тобто їжу, де немає от багато інгредієнтів, якихось напівфабрикатів, де купа, де і жиру багато, і там ще чогось, наприклад, вуглеводів, тобто все намішано, різні джерела вуглеводів, різні джерела жирів, ну, не знаю, візьмемо там якийсь банально салат, де і картопля, і майонез, і м'ясо якесь, чи ковбаса, і овочі якісь. І тому, чим більше от ви таких страв з багатьох інгредієнтів споживаєте, де вам набагато важче все контролювати, тим, звісно, більший ризик перебирати і, якщо ми говоримо в контексті схуднення, не худнути. Тому старайтеся, особливо на початку, робити свій раціон простішим, щоб це, наприклад, не були якісь суперскладні страви з купою інгредієнтів і купою оброблених продуктів, а, наприклад, от простому взяли там якусь білкову, наприклад, страву, взяли шматок м'яса, там, риби, яйця і взяли собі якийсь гарнір і овочі. Тобто харчування просте, а не коли купа різних інгредієнтів намішано. Ну і бачите, тут у нас в описі так і написано. І для здоров'я краще якомога менш оброблені продукти, і в цілому набагато легше це під час схуднення коригувати. Тому ось таким чином ви і виключите багато доданого цукру, жиру, тому що менше буде обробленої їжі. Ви будете споживати більше, скажімо так, продуктів природних, до яких якомога найменше руку приклала людина. Тому тут також плюсуємо, повністю погоджуємося і до наступного пункту. Ну і наступний пункт, він насправді схожий на попередній чимось, тобто там також говорилося про таку, скажімо, якомога менш оброблену їжу. От, але там більше от про складнокомпонентні різні страви, напівфабрикати і так далі, де важче контролювати щось. То в третьому пункті саме уникайте обробленої їжі, напівфабрикатів різних, рафінованих продуктів. Простіше кажучи, також те, про що ми розмовляли. Краще шматок м'яса, ніж ковбаса. Краще якась цільнозернова крупа, ніж, наприклад, крупа, де верхній оцей шар, де якраз от клітковина, де вітаміни і мікроелементи знятий. Тобто, звичайно, що якомога менш обробленіший продукт, зазвичай він корисніший. Краще, знову ж таки, шматок риби, ніж якась рибна, наприклад, консерва, ще з чимось там. Якщо ми говоримо про такий основний постулат правильного харчування, то найкраще робити вибір в сторону продуктів, до яких якомога менше приклала свою руку людина. Тут написано, бачите, абсолютно правильно, що оброблені продукти, вони викликають дуже сильно звикання, тому що, як правило, там також вони дуже вуглеводисті, там цукру може бути багато, багато жирів, і зрозуміло, що організм, воно дуже все калорійне, і організм дуже швидко до таких калорійних, висококалорійних продуктів звикає, вони йому подобаються тим, що вони несуть багато енергії, а наш організм, він все-таки любить, коли йому дають багато, тобто коли немає загрози того, що ми помремо з голоду. І тут погоджуємося також. Наступний пункт – запасіться здоровою їжею та закусками. Я, до речі, недавно про це трішки писав в інстаграмі, можете перейти ось подивитися, і можете заодно підписатися на інстаграм, до речі, і можете на інші соцмережі підписатися також, всі посилання є в описі. Що нам тут пишуть? Дослідження показали, що їжа, яку ви тримаєте вдома, сильно впливає на вагу та харчову поведінку. Завжди маючи під рукою здорову їжу, ви зменшуєте ймовірність того, що ви та члени вашої родини харчуються нездорово. Тому на практиці що це означає? Якщо ви тримаєте вдома всілякі ось не дуже правильні продукти і хочете схуднути, і вони постійно у вас перед очима, звісно, вам буде важко, особливо на початку, тому що є така тригерна їжа, от, яку ви бачите, і ваша рука сама тягнеться. І якщо особливо у вас немає продуктів, так сталося, що ви щось не купили, закінчилося, тих, які вам потрібні. До прикладу, ви прибігли додому ввечері, і ви худнете, і у вас по раціону там заплановано щось, там, якась страва, а ви не встигли її приготувати, ви голодні, у вас немає інгредієнтів, ви прибігаєте додому, розумієте, що цього немає, треба бігти знову в магазин, щось шукати, а ви голодні, вам хочеться їсти, ви не можете себе контролювати, і якщо у вас ще й вдома є якась така цікава їжа, то ви швидше наїстеся її, ніж приготуєте щось те, що вам потрібно, бо, знову ж таки, ви голодні. Тому старайтеся, по-перше, не тримати вдома тригерну їжу, і старайтеся просити своїх родичів також, щоб постійно вони вас перед очима не вертіли оцією їжею. І старайтеся, щоб у вас також була постійно їжа, яка вам потрібна вдома, і постійно, можливо, якщо ви зайняті дуже, якщо ви багато працюєте, не маєте часу постійно, щоб воно було готове наперед. І тоді вам набагато легше буде. Тоді ви убезпечите себе від дуже-дуже багатьох помилок. Ну і бачите, тут написано, там йогурт може бути, фрукти, горіхи, морква, ну і так далі. Тобто таке от щось бажано також тримати вдома, щоб дійсно, навіть якщо вам лінь щось готувати, от ви прибігли голодні, щоб ви могли от взяти одразу той йогурт, фрукти там якісь, наприклад, і одразу з'їсти те, що не вимагає приготування. Це, в принципі, дуже практично і дуже допомагає. Тому тут також плюс, бачите, поки що все добре, поки що все насправді дуже непогано у даному матеріалі.
Наступний. Обмежте споживання доданого цукру. Про це також всі знають. Тобто зараз дійсно ми в нашому харчуванні, у різних продуктах дуже легко перебрати із цукром. Тобто, що потрібно розуміти? Я не люблю демонізувати продукти, як я вже не раз казав, і в самому по собі цукрі, якщо ви інколи десь його там додасте, куди вам потрібно, якщо у вас в цілому хороший, гарний, правильний раціон, ви не перебираєте по калорійності, ви не набираєте, наприклад, вагу. Ну, тут ми все-таки про схуднення говоримо, так? Тобто там тим більше треба за ним слідкувати, але в загальному навіть. Не треба боятися цукру як незрозуміло чого. Якщо ви його десь інколи будете використовувати, де вам потрібно, в нормальних здорових межах і враховувати в раціоні, нічого катастрофічного з вами не станеться, тому що ми набираємо вагу від надлишку калорій, а не від якогось окремого продукту. Ми набираємо, коли ми повністю перебираємо. І так само ми худнемо від дефіциту калорій, який ми створюємо повністю всім харчуванням. І дійсно, як тут написано, цукор може ховатися під різними назвами, тобто виробники навчилися це все маскувати, інколи можна прочитати на якомусь продукті без цукру, а якщо подивитися в сам склад, там насправді дійсно цукру немає, але написано фруктоза, що є тим самим, по суті, цукром. Ось, просто під іншою назвою. Чи там, наприклад, якийсь глюкозний сироп, чи мальтодекстрин. Тобто це все аналоги, скажімо так, і так виробники нас довірливих дурять. Якщо хочете, я про це також зніму окреме відео. Ну і дійсно, коли ви перебираєте, вуглеводами найлегше перебрати, от цукром найлегше перебирати в різних продуктах. І коли ви ще й набираєте вагу, звісно, як тут і написано, це провокує і може стати от попередником і пов'язане з багатьма захворюваннями, наприклад, той же діабет другого типу. Ну і, звісно, під час схуднення потрібно за цим слідкувати, тобто слідкувати за загальною калорійністю і слідкувати, звісно, за тим же доданим цукром, бо з його допомогою, в принципі, дуже-дуже легко перебрати калорійність, не усвідомлюючи цього. Також плюсуємо, але це такий очевидний пункт. І наступний пункт – пийте воду. Тут також все зрозуміло, сильно зупинятися надовго на цьому не будемо, тобто і притуплює відчуття голоду, дає більше насичення, коли ви, як тут вказано, десь перед їжею, наприклад, поп'єте, або достатньо просто в загальному води споживаєте, ну і вода постійно потрібна організму для нормальної роботи, і в тому числі, щоб нормально, з нормальною швидкістю худнути. Ну і звісно, якщо ви, як в останньому абзаці вказано, будете пити воду і будете споживати менше всіляких солодких напоїв або взагалі їх виключите і будете пити тільки воду, то це, звісно, в будь-якому випадку дуже гарно вплине на процес схуднення, тому що ви просто будете споживати набагато менше калорій. Тому тут також все зрозуміло, повністю погоджуємося і рухаємося далі. Пийте несолодку каву. Про каву дуже багато різних суперечок і розмов. Хтось каже, що її взагалі не потрібно пити і вона шкідлива, хтось навпаки. Але в загальному, якщо ми беремо наукові дані, в нормальних дозах, скажімо так, кофеїну десь до 200 мг на день, це десь 3-4 чашки кави, вона абсолютно ніякої шкоди не приносить. А якщо говорити про схуднення, бачите, тут написано, що вона також може трішечки пришвидшувати метаболізм, і це дійсно так. Ну і також, до речі, вона дійсно, дивлячись на багато досліджень, викликає почуття насичення, почуття ситості. І, як тут і написано, і коли ви п'єте каву під час схуднення, також вона дозволяє от вам легше контролювати ось це все і комфортніше себе почувати. Тому тут також ніяких питань, і ми переходимо до наступного пункту. А ось наступний пункт вже цікавий. Добавка з глюкомананом. Дивіться, що таке глюкоманан, я детально написав у своєму новоствореному телеграм-каналі. Тому, якщо ви хочете детально про цю добавку почитати і знати, чи дійсно вона допомагає худнути, ви можете перейти туди, посилання є в описі. Там я публікую, я тільки його розпочав вести, але я публікую там і буду публікувати якусь цікаву інфографіку, анонси різні, новини, пов'язані з моєю діяльністю, дублювати якісь матеріали з інших соцмереж. Ну, тобто там така от збірна солянка, як то кажуть, буде. Тому, якщо хочете бути в курсі всього, отримувати якусь цікаву інформацію саме в Телеграмі, ви можете перейти і підписатися. Ну і знову ж таки, інші соцмережі, як я вже казав, також чекають на вас. Якщо коротко, що таке глюкоманан? Це полісахарид, простіше кажучи, це харчове волокно, це розчинна клітковина, яка, скажімо так, не дає енергії, як і нерозчинна клітковина. Ось, і яка потрібна нашій мікрофлорі, яка у нас в кишечнику, от, вона абсорбує, може абсорбувати багато речовин, і вона от набухає, якщо її залити водою, і так те саме вона робить у наш кишечник. В плані схуднення, скажімо так, чим вона може допомогти? От, хоча тут написано, що це такий підтверджений, от прямо підтверджена добавка, насправді ні. Це просто харчове волокно саме собою, воно не допоможе вам, не пришвидшить процес схуднення, особливо якщо ви не створюєте дефіцит енергії і переїдаєте, вам нічого не допоможе. Але якщо ви будете використовувати її, вона буде давати більше відчуття ситості також, як і будь-яка клітковина. Як, наприклад, те саме, коли ви наїстеся достатньої кількості овочів. Тобто, як тут і написано, займає місце в шлунку і за рахунок об'єму дає більше насичення. Але, як ми можемо бачити в самому кінці цього пункту, там є посилання на те, щоб купити цю добавку. Ось, тому розумієте самі, так, для чого вона сюди втиснута, як реклама. Тому на такі моменти також, коли читаєте різні статті, звертайте увагу, тому що часто от є там якісь пункти, якісь цілі статті замовлені, ось, які рекламують суто якийсь продукт і, скажімо так, вводять вас трішки в оману. Тому глюкоманнан – це, в принципі, непогана, нешкідлива добавка. Але, так чи інакше, просто сама собою вона вам схуднути не допоможе. А детальніше читайте в Телеграмі. Тому тут я все-таки, напевно, мінусну, суто через те, що тут пил перебільшений цієї добавки, як і дуже багатьох добавок, через те, що треба було зробити рекламу. Наступний пункт, наступний спосіб – уникайте рідких калорій. Також класика жанру. Звичайно, що одна з таких дурніших, напевно, що речей, які можна робити під час схуднення, це набирати калорії якимись напоями, які, звісно, не дадуть вам насичення, але в той же час ними можна дуже гарно перебирати свою калорійність. Це так звані безалкогольні солодкі напої, тобто простою мовою солодка водичка якась, це різні енергетики, це соки ті самі, до речі, також, і тому за цим потрібно слідкувати і краще, звісно, замість того, щоб напивати калорії, краще їх наїдати, коли ми худнемо, і нам треба старатися максимально робити так, щоб ми якомога більше їли, якомога більше насичення отримували. І тому, якщо ми порівнюємо, наприклад, той же сок і якийсь фрукт з'їсти, то і під час схуднення, і не під час схуднення вигідніше з'їсти, звісно, фрукт, тому що він вам дасть об'єм, клітковину, ті самі вітаміни, мікроелементи, то й, в принципі, ті самі вуглеводи, ось, але на відміну від соку він вам принесе набагато більше користі. Тому не пийте солодкі напої під час схуднення, якщо вже таки тягне на щось солодке, от випити, використовуйте безкалорійні ось ці солодкі напої, кола, пепсі, тобто там, де 0 калорій. Ось, вони вам в плані схуднення ніяк не пошкодять. Я не можу сказати, що це дуже корисно і треба їх пити обов'язково, але як опція така для полегшення процесу, якщо вам десь захотілося, нічого страшного там не станеться. Але краще і насправді без цього обходитися. Тому тут плюсуємо і їдемо далі. А якщо вам все-таки важко самим в цьому всьому розібратися, ось ці калорії з напоїв, щось іншого, як це все краще скомпонувати, я консультую, веду онлайн до отримання результату, розбираю раціони, тому кому потрібно схуднути, набрати вагу, просто проконсультуватися із якихось питань, Розібрати ваш раціон, деякі помилки у вас, чому, які не дають вам схуднути, ви можете звертатися за контактами, які ви бачите зараз на екрані, і посилання, звісно, всі контакти, як зі мною зв'язатися, є також і в описі. Наступний спосіб – обмежте споживання рафінованих вуглеводів. Тут також все очевидно, ось ви можете і прочитати, які це вуглеводи. Тобто, звичайно, очищені всілякі зерна і так далі. Тому ми вже про це також говорили, що потрібно якомога менш оброблені продукти споживати. Це, в принципі, можна було і до того пункту віднести спокійно. Ось, але так чи інакше, обробленими вуглеводами дуже легко перебрати, це один крохмаль, по суті, один цукор. Якщо так спростити максимально, і там дуже мало вітамінів, мікроелементів, тобто поживних речовин. Тому краще споживати щось якомога менш обробленіше, що для організму буде набагато поживніше і більше користі принесе набагато. І вам легше буде і відчуття голоду контролювати, тому що там буде більше клітковини, харчових волокон. Плюсуємо. І наступний, це тут написано пост з перервом. Ну, тут мається на увазі, от бачите наступне речення, мається на увазі інтервальне періодичне голодування. Це коли ви якийсь час протягом доби голодуєте, якийсь час їсте. Ну, наприклад, класичний ось варіант 16:8, наприклад, з 10 ранку до 6 вечора 8 годин ви їсте, з 6 вечора до 10 ранку не їсте нічого. Ну і ці години можна по-різному розставляти. І тому, звісно, якщо ви там, наприклад, перестали їсти після 6, ось сіли на таке інтервальне умовне голодування. До речі, чому можна схуднути? Ну, як мінімум, деякий час можна худнути. І чому декому це трішки допомагає. Відмова від їжі після 6, ви можете подивитися ось цьому ролику. Ось там все достатньо так гарно пояснено і, по суті, це є тим самим інтервальним голодуванням. Ви просто зменшуєте кількість прийомів за день і за рахунок цього споживаєте менше калорій і маєте за рахунок цього почати худнути. Ну, ось як тут і написано, в принципі. Але якщо ви будете в цей інтервал перебирати, тобто будете потім компенсовувати оцей відсутній один чи два прийоми їжі, як це часто роблять несвідомо люди, тому що я зараз буду о 6 години перестану їсти до наступного дня, значить мені треба до цього часу наїстися добре. І людина починає перебирати ось цей інтервал по калорійності, і виходить, що ніякого прогресу тоді не буде. І тому люди часто, коли знаходяться на інтервальному голодуванні, дивуються, як це так, що ніби якийсь результат був, ось, а потім перестає все рухатися. Ну або навіть з самого початку результату немає, коли людина вже одразу спочатку починає в цей інтервал дуже-дуже переїдати. Тому інтервальне голодування – це не щось таке, що ви можете в інтервал ось цей, а коли ви споживаєте їжу, їсти все підряд. Ні, вам доведеться також контролювати надходження калорій. Просто деяким людям так буває зручно, але як чогось чарівного тут немає. Про інтервальне голодування я, звісно, зніму окремий ролик, бо дуже багато питань стосовно нього, і ми все по поличках розкладемо і про аутофагію, і про все решту. Тому тут 50 на 50. Насправді, ось цей пункт можете розкладати свої прийоми їжі протягом дня, як вам зручно. Головне, щоб було все враховано, тобто калорії і білки, жири, вуглеводи, скільки чого ви споживаєте. Пийте несолодкий зелений чай. Ну, тут щось дуже схоже щодо того, що було про каву. Ось тому зупинятися також на цьому окремо не будемо. Я думаю, зрозуміло, що якщо він буде солодким, якщо ви будете туди цукор додавати, там вже буде калорійність і в плані схуднення він може навпаки вам десь заважати. А так то зелений чай також, з огляду на дослідження, трішки десь може пришвидшити метаболізм і за рахунок цього в тому числі може десь трішечки допомогти вам худнути. Але це тільки якщо ви нормально харчуєтеся з дефіцитом калорій. Якщо ви їсте все підряд, то вам ні кава, ні чай зелений ніяк не допоможуть. Але, як ви бачите, внизу є також посилання, як було з глюкомананом. І тому тут зробимо 50 на 50. З одного боку, якогось, навіть якщо ви будете споживати зелений чай, все одно ось це пришвидшення, схуднення ви особливо навряд чи помітите. А з іншого боку, якщо хоча б мінімальна користь якась є в плані схуднення і в загальному, то, як то кажуть, чому б ні? Наступне, їжте більше фруктів і овочів. Звісно, що, як тут і написано, фрукти та овочі є надзвичайно корисними для схуднення, особливо овочі, тому що ми вже сьогодні про це розмовляли. Це такі продукти, якими можна дуже-дуже-дуже збільшувати собі об'єм порції і при цьому комфортніше худнути. З фруктами там трошки інша ситуація, вони все-таки більш калорійні зазвичай. Ось, тому за ними треба також слідкувати і не можна безконтрольно їх їсти. Але дійсно, якщо порівнювати фрукти з якимось солодким, <laughs> наприклад, то вони несуть набагато менше енергії, тобто у них набагато нижча енергетична щільність, а у овочів, звісно, ще нижча. І ними набагато важче перебрати калорійність. Тому, як бачите, багато досліджень показали, що люди, котрі їдять більше фруктів і овочів, як правило, менше важать. І Цьому можна вірити, тому що важче перебрати, тобто ви більше насичуєтеся і вам менше хочеться чогось під'їдати з такого рафінованого, висококалорійного. Тому, звісно, під час схуднення рекомендую овочі обов'язково, фрукти також можна спокійно використовувати і отримувати з них, до речі, оцей солодкий смак в тому числі. Погоджуємося і далі. Час від часу рахуйте калорії. Усвідомлення того, що ви їсте, дуже корисно, якщо ви намагаєтеся схуднути. І дійсно, тут також важко не погодитись, тому що якщо у вас взагалі поняття немає, як це все працює, що там, скільки калорій, в якій їжі, скільки білків, жирів, вуглеводів, ну, навряд чи вам вдасться інтуїтивно це все робити, навіть якщо ви хоча б плюс-мінус розумієте процес. Тому інтуїтивним харчуванням можна займатися саме коли ви вже погралися з калоріями, порахували щось там, поекспериментували, вже розбираєтеся, вже, скажімо так, розумієте прекрасно, чого, де і скільки в якій їжі. А на початку, якщо те, що інколи рекламують, худнути інтуїтивно, ось зараз я навчу вас худнути інтуїтивно, навряд чи без місяців практики у вас це вийде, без знання матеріалу. Тому я завжди рекомендую, обов'язково потрібно на початку вашого шляху із цим гратися, щось рахувати, дивитися, експериментувати, вивчати. І далі вам дійсно не потрібно буде взагалі нічого рахувати, коли ви, наприклад, в процесі схуднення потім, коли ви схуднете. Я, наприклад, уже дуже давно взагалі нічого не зважую, не рахую, тому що я, в принципі, все це дещо там і так знаю, як, що мені їсти, і знаю свій організм. Тому ніхто не каже, що вам потрібно буде все рахувати і зважувати, і рахувати калорії. Ні, це просто потрібно для навчання, як один з етапів навчання. Плюсуємо. І останній на сьогодні 15-й пункт – використовуйте менші тарілки. Деякі дослідження показали, що використання менших тарілок допомагає їсти менше, оскільки змінюється ваше бачення розміру порції. Схоже, що люди наповнюють свої тарілки однаково, незалежно від розміру порції, тому вони кладуть більше їжі на більші тарілки, ніж на менші. І використання менших тарілок зменшує кількість їжі, яку ви з'їдаєте, водночас створюється відчуття, що ви з'їли більше. І за рахунок цього зменшується калорійність, але через те, що ви бачите перед собою тарілку заповнену, хоч вона і менша, можливо, ніж ви їли раніше, ви не відчуваєте дискомфорту. Тобто це також такий психологічний момент, і можна цим спокійно користуватися. Тому рекомендую і, звісно, тут ми повністю погоджуємося також.
На цьому на сьогодні все, і друга частина невдовзі вийде, тому якщо ви з майбутнього, вона вже десь має бути на каналі, шукайте. Напишіть в коментарях взагалі, чи подобається вам такий формат, бо, як бачите, я стараюся експериментувати з форматами, десь якісь розбори історії схуднення, розбори якихось статей на сайті, раціонів спортсменів, просто, скажімо так, освітній матеріал. Тому, якщо вам таке подобається, якщо ви хочете надалі, щоб я розбирав ось такого характеру статті з різних журналів, з різних ресурсів, обговорювали ми це, розбиралися, де правда, де маніпуляції якісь, то, звісно, ви знаєте, що робити. І дайте знати в коментарях, і дайте знати це вподобайками, тому я буду такі ролики такого формату робити частіше, якщо це вам подобається. Підтримати канал, як зазвичай, можете вподобайками, підписками, можете зробити це на Патреоні або іншими шляхами, як то кажуть, ці посилання, як є в описі. Ну і перейдіть, подивіться інші ролики на каналі, якщо ви тут вперше. А ми з вами невдовзі зустрінемося в нових відео. І тим часом ви не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.